Доброго дня, я начальник управління преси та інформації Міністерства оборони. Я, я слухаю вас уважно.
Начальник, все, вибачте, я вас трошки понизив. Ну, ви як начальник виконуєте обов'язки ж, правильно, начальника?
Звичайно, слухаю вас уважно.
Добре, скажіть, от керівник, по-перше, яка це, може, у вас є повніша інформація, ніж та, що ми озвучили?
Ну, ви знаєте, Макс, ту інформацію, яку ми отримуємо, вона є достовірною із перевірених джерел. Ми її відразу оприлюднюємо.
Угу.
Інформацію ми знаємо тільки, що ті терористи, які затримані, і, зокрема, у кого вилучили гранатомет, зрозуміло, вони зараз ними проводяться дії, вони передані відповідним правоохоронним органам і слідчі.
Це, скажіть, це аж з учора, від учора з ночі, з вечора пізнього аж до ранку, чи як це тривала операція? Тобто, чи до...
Ну, ми про, про деталі ми зараз говорити не будемо, вона була тривала вечором і тривала, як бачимо за результатами, результати є успішними. В частині та інформація, яка була отримана і перевірена, частково в ході операції та інформація дійсно була і підтверджена, і якраз результати свідчать про те, що дійсно ми вдячні людям, які небайдужі, які дійсно і допомагають, сприяють і надають всебічну допомогу, в тому числі і в інформації. І Збройні сили будуть робити те, що і роблять далі, все для того, аби мирне населення наших, наші люди почували себе в безпеці, і для того, щоб наш суверенітет, державна цілісність і недоторканність були повністю захищеними.
Зрозуміло. І от є інформація про те, що так звані керівники сил самооборони Слов'янська відреагували на дії українських силовиків неадекватно, почавши розповсюджувати через своїх осіб та російські ЗМІ чутки про те, що українські військові нібито стріляли у мирне місцеве населення. Чи відповідають такі заяви дійсності?
Ні, дані заяви не відповідають дійсності. Ми ще вчора вечором спростовували дані заяви, оскільки це має на меті сіяти паніку серед мирного населення, подібного роду заяви, які мають місце. І ми даємо інформацію про те, що насправді мирне населення, люди в даній, в ході даної, зокрема, операції, яку проводили підрозділи Збройних сил України, не постраждали.
Добре, зрозуміло, дякую. Тоді ми з вами будемо тримати зв'язок.
Дякую вам.